Бог сказав мені, що він а, віддасть в мої руки демонів, але я бачу і знаю, що, що це неможливо, тому що я під владою у демонів та самого диявола. Тобто, якщо подивитися збоку, то я нижче демонів і диявола, хоча повинно бути навпаки, должен бути диявол нижче мене бути за свої гріхи та за свою спокусу. Але Бог два рази вчора мені сказав: я віддам в твої руки диявола та демона. І що мені робити зараз, я не знаю з цією інформацією, тому що я якби не зневірилася, а просто втратила віру в хороше. Я звикла отримувати зло в мій бік. І це зло відображається повсюди, як і в людях, так і в мені, тобто певні гріхи і людські гріхи, так, відображаються і в тваринах, і природі. Про що цей блог? Цей блог буде оснований на тому, що сказав мені вчора Бог. Я віддам у твої руки зло. І тобто я буду керувати всім злим. Тобто для мене це означає тільки те, те, що я а, тепер зможу знову нормально жити і ще краще. Тобто тепер а, в моїх руках буде влада. Не знаю коли, в який самий час, можливо, це вже зараз відбувається, но це точно колись буде. А, тому що всі цілих три роки наді мною володіли. Не я, а над мною. Дорогі друзі, сьогодні про головне. Я сиджу на березі річки і чекаю на прихід Ісуса Христа, тому що прихід Ісуса Христа вдруге це вже близько. Ці дні є і вони настали. Але про що ми будемо говорити сьогодні? Ми будемо говорити про те, що Бог сказав мені: я віддам в твої руки демонів, тобто я ними буду тепер володіти. Через е, декілька років, два-три роки жахливих мук, нарешті Бог вирішив віддати мені демонів у мої руки.
І що я буду робити з цими демонами, я не знаю, тому що вони мені не здалися і даром. Я їх просто е, не хочу бачити і чути. Я хочу, щоб вони були в геєні огняній, в озері, щоб страждали так само, як постраждала я. Хоча я цього не хочу, я просто хочу, щоб Бог уже почав робити свій Божий суд. Хай Бог вирішує, що і як. Я тут не вирішую, що і як, хоча всі демони будуть там. Тому що демони знають, що вони роблять, прекрасно, все прекрасно знають, навіщо вони це роблять, злі речі, навіщо вони заставляють людей страждати. Вони це все прекрасно знають, у них є певна ціль, це щоб люди, щоб більше людей відвернулося від Бога. І вони діють, вони працюють кожен день так само, як я працюю і намагаюся їх позбутися. Тобто це як моя ситуація. Вони працюють наді мною, демони працюють наді мною, щоб я їх слухала. Тобто це раніше таке було. Зараз я не знаю, що вони від мене хочуть, але вони щось хочуть від мене. І <laughs> мені байдуже, що вони від мене хочуть. Тепер демони в моїх руках. Так сказав Бог. Я почала бачити Божі очі, тобто як Бог проявляє себе в природі. Це може бути, раніше це було, почалося все з хмар. Я бачила певні узори в хмарах на небі. Це коли в мене проявлялася друга смерть в гуртожитку, я жила в гуртожитку, і це все почалося. Коли я зустріла певних хлопців з цього, з певного додатку, і я з ними спілкувалася, і це було також не дуже прекрасні дні, але вони були, тому що так надо було, так потрібно було. Все, все йде по волі Божій. І давайте я вам розповім е, про те, що я бачила в хмарах. Я бачила в хмарах, е, Бог мені показував м, ядерний вибух. Пару разів він показував мені ядерний вибух. Е, на рахунок чого це я не знаю. Можливо, ну так він і натякав мені, що це зв'язано з тим, що люди почали грішити і навіть не соромитися цього. І Бог хоче е, цих людей попередити, щоб вони припинили це робити, тому що не буде ядерний вибух, а буде щось більше. Е, буде щось більше ядерного вибуху, буде гієна огняна для таких людей. Тому Бог попереджує грішних людей, щоб ви не робили гріх та не чинили його а, про, просто так, тому що ви так захотіли, тому що ви щось там ненавидите, у вас в серці ненависть і вам так хочеться.
Не ви вирішуєте, що буде у вашому житті. Це все воля Божа. Але й демони також приймають участь у вашому житті. Всі страждання тільки від спокуси і від демонів, і від того, що ви бажаєте і куди ви хилите свою, свої голови та серця. Якщо ви хилите свої серця до зла, то, ну, то і логічно, що і ви будете злими і ходити в гріху, і демони будуть з вами дружити, ніби. Вони так кажуть, що хочуть з вами дружити, і типа з вами дружать, але насамперед вони просто вбивають вашу віру, віру в добре, прекрасне та Бога. І цим ем, людина просто відштовхує Бога, тому що любить більше демонів та диявола та зло, гріхи і так далі. Чому наш світ почав любити оці всі злі речі і до чого воно все приведе? Воно приведе до геєни огняної, як я і казала. Тому що все, все, всі гріхи ведуть в геєну огняну. Куди ж іще ведуть оці злі гріхи, які ви чините? В геєну огняну, вічне страждання, на вічні віки. Так і написано в Біблії, в книзі Об'явлення, і не тільки, що люди, які грішать, попадуть в геєну огняну. Але давайте про добре будемо говорити про Бога і про Божих людей. Божі люди також страждають а, від цього світу. Вони страждають від демонів також, але давайте про демонів не будемо говорити зараз, будемо говорити про людей, які спокушають інших людей. Так, є в нашому світі люди, які е, спокушають віруючих людей. І написано в Біблії, що Бог не любить цих спокусників, які спокушають цих добрих віруючих людей. І це саме най, найжахливіше, коли ці люди спокушають. Ви просто уявіть, зла людина підходить до доброго серця, яке ще не бачило злобу якусь там певну. І вони підходять, оця зла людина, і навчає, навчає віруючу людину гріховних речей. І віруюча людина сходить зі свого шляху, тому що диявол, спокусник, обманув цю людину певними хитрощами. Диявол та демони вивчають, вивчають людей і вже тисячоліттями, і вони знають певні речі, знають як, куди двигати, щоб людина зійшла з дороги. Але людина вибирає, куди саме вона піде, доброю дорогою чи злою. А Бог потім веде вас по вашому ж цьому вибору. Людина вибирає, тому що в Біблії написано, ваш вибір, він є.
Це не Бог вибирає, чи курити вам, чи пити, чи якась там іще залежність. Це все не від Бога, а диявола і від вас самих, тому що в вашому тілі є гріхи. Тому покидайте ці гріхи, і хай ваше серце буде добрим, добрим до всього. Хай любов, е, хай любов покриє всі ваші гріхи. Уявіть тільки, одна любов зможе покрити всі ваші гріхи. Любов Божа через Ісуса Христа, якого Він віддав, єдиного свого Сина віддав людству, тому що любив е, певних людей і не хотів, щоб, тобто нас всіх Він любить. І Бог не хоче, щоб ми були зруйновані в другий раз потопом. Бог сказав, е, веселка на знак того, щоб на знак того, що потопу вже в другий раз не буде. Тому, люди, кайтеся ви в своїх гріхах, просіть прощення у Бога, і Бог вам дасть те, те, що вам потрібно, потрібно вашим душам та потрібно вашому тілу. Бог все дає, Він бачить все і знає все те, що ви хочете, те, що ви будете хотіти, і те, що у вас було в житті. Він це все знає, тільки Він знає, що ви думаєте, тільки Бог, демони цього не знають, диявол цього не знає, це знає тільки Бог. Тому вам повезло, що ваші думки не читають диявол та демони, і ви можете жити собі та не паритися. Ну, крім того, якщо ви будете робити гріхи, то вам прийдеться паритися, тому що демони зроблять вам кошмар, яку гієну земну. Божі люди, люди, які грішать, звертайтеся до Бога, просіть прощення, моліться і перебувайте з Богом кожен день. Е, я буду закінчувати це відео, четвертий розмовний блог, і хочу сказати, щоб ви, щоб ви жили з Богом. Також ви можете підтримати мій канал донатом на PayPal AkulaGon. Всім до побачення!